В обласному центрі близько трьох сотень чернігівців потрощили вікна приміщення партії регіонів. По завершенню традиційного віча на Красній площі молоді активісти вирішили не розходитися. Колоною вони пішли до офісу правлячої партії, що розташований в будівлі дільниці контролю за благоустроєм.
Офис находился в 210 кабинете. Пускай они все остальные не трогают. Остальные это нормально, ну, это рабочие кабинеты.
Неподалік від міської міліції молодики натрапили на правоохоронця в цивільному.
Кому служишь, скажи?
Після перевірки документів чоловіка повели на Красну площу, вимагали покаятися.
Да скажи, що давай! Іди додому!
Опісля відпустили з миром. Наступним захопили офіс обласної компартії. Активісти розбили бюст Леніна та під стінами приміщення розвели багаття з червоних прапорів.
Неприятная новость для нас. Но это еще раз говорит о том, что данные действия уже вышли вне всяких рамок закона и, на мой взгляд, в стране надо было давно уже вводить чрезвычайное положение.